Усім, усім доброго дня! Вітаю вас на уроці дизайну та технологій. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти веселу хмаринку із паперу. На синьому небі хмаринка жила. Дуже весела хмаринка була. Друг був у неї малий вітерець, тато вітрисько казав пустунець. Він із хмаринкою гратись любив і цікавинки, пушинки робив. Гарна фантазія в нього жила, навіть ведмедиком хмарка була. Зайцем прудким, пухнастим котом, птахом крилатим та просто грибком. Раптом сердечком він хмарку зробив, а тато кудись вітерця відрядив. Так і лишилася хмарка такою, дивиться з неба на тебе з любов'ю. Перед початком роботи давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Користуйтеся ножицями із закругленими кінцями. Не працюйте тупими ножицями. Не тримайте ножиці кінцями вгору, не залишайте в розкритому вигляді. Передавайте ножицями кільцями вперед. А які ж ви знаєте правила роботи з клеєм? З клеєм поводьтеся обережно. Наносити клей на поверхню виробів потрібно пензликом. Стежте, щоб клей не потрапляв на пальці рук, обличчя, особливо в очі. При роботі з клеєм користуйтеся серветкою. Розгляньте, будь ласка, які матеріали нам сьогодні знадобляться на уроці. Це картон кольоровий, папір, клей, ножиці та простий олівець. Беремо кольоровий папір блакитного кольору та згортаємо його навпіл, а потім цей шматочок ще раз навпіл. Малюємо на ньому велику хмаринку. Далі беремо ножиці і охайно вирізаємо цю хмаринку. Якщо їх розкласти, то у нас вийде 4 ось такі хмаринки. Далі беремо ще один аркуш кольорового паперу блакитного або синього кольору.
Можна навіть взяти фіолетовий колір. Також згортаємо навпіл, потім ще раз навпіл. Малюємо хмаринку меншого за розміром від попередньої та охайно вирізаємо її. І ми знову отримаємо 4 хмаринки. Далі, на цьому ж аркуші, з якого ми вирізали менші хмаринки за розміром, малюємо краплинки. Погляньте, будь ласка, вони виходять у вас не зовсім маленькі. Після того, як намалювали краплинки, вирізаємо їх. Далі беремо кольоровий картон або картон білого кольору. З кольорового паперу жовтого кольору вирізаємо сонечко та приклеїмо його на картон. Далі беремо велику хмаринку, одну частину приклеюємо до картону, іншу згинаємо і залишаємо. Поруч беремо ще одну хмаринку, згортаємо її навпіл, одну частинку приклеюємо, іншу залишаємо. Потім з'єднуємо ці частинки хмаринок між собою. Те ж саме ми будемо робити з іншою хмаринкою великого розміру. Приклеїмо спочатку одну частинку, іншу залишаємо, потім поруч клеїмо іншу хмаринку і з'єднуємо їх між собою. Далі беремо хмаринки меншого розміру, також згинаємо їх навпіл, одну частинку приклеїмо, іншу залишаємо, поруч клеїмо іншу хмаринку маленьку, частинку приклеїмо, іншу залишаємо. І далі з'єднуємо ці частинки, які залишили, між собою. Далі беремо краплинки, також згинаємо їх навпіл, половинку приклеїмо, половинку залишаємо. Поруч приклеїмо іншу половинку і з'єднуємо їх між собою.
І ось такі хмаринки-мандрівниці у вас вийшли. Об'ємні хмаринки і об'ємні краплинки. Виготовте, будь ласка, роботу за зразком. Ви можете обрати хмаринки будь-якого кольору – фіолетового, блакитного, синього. Я чекаю на фотографію вашої роботи та залюбки нею помилуюся. А на цьому наш урок завершено. Дякую вам за старання. До побачення, мої любі учні!